Добрий ранок. Починаємо урок. В нас ще трохи ми запишемо, потім будемо працювати. Хоча на уроці ми теж робимо вигляд, що ми працюємо. Добре, в нас тема майже завершується. Зараз ми розв'язуємо задачі безпосередньо на статику, а потім у нас ще є інші задачі, але не всі вони, мабуть, будуть під запис йти. Ну, там подивимося, як буде виглядати. З цього уроку в нас все добре, тут я як планувала, але подивіться, в нас задачі всі з різних розділів. Бачите, ось це статика, ось це у нас момент інерції, а це в нас неінерціальні системи відліку. Але, як не дивно, ось ця задача, мабуть, складніша, ніж ось ці дві <laughs> навіть разом взяти. Але, але ось цю задачу ми вже такого типу неодноразово розв'язували. Сподіваюся, що ви нарешті будете розуміти, як вона розв'язується, і зараз простіше вам буде її це робити. Так, в нас дата записана, класна робота записана, ми просто продовжуємо з вами працювати. Тому я тут швиденько все пролістую. І ми переходимо ось до цієї задачі. Задача двадцять шість п'ятдесят один. Нам потрібно знайти сили пружності ось в цих двох шарнірно закріплених невагомих стрижнях. Ну, по щастю, вони невагомі, це сильно спрощує розв'язування задачі. Стрижень А С і стрижень Б С. Ось ці такі кола маленькі, вони показують, що це шарнири, тобто здесь, можливо, рухома, рухомий зв'язок. Нам казали, що от ця відстань А Б, вона дорівнює тридцять сантиметрів, А С дорівнює шістдесят сантиметрів, і ось це Б С дорівнює вісімдесят сантиметрів. Маса ось цього вантажу шість кілограмів, і запитують, який із стрижнів можна замінити міцною нерозтяжною ниткою. Але якщо ви щось е, розумієте, то ви на цю від... на це запитання можете відповідь майже відразу казати, якщо розумієте. Але давайте будемо розв'язувати. Ну, вам потрібно буде цю задачу, цей рисунок перерисовувати, але мені простіше, я його просто скопіювала сюди, тому я буду тільки сили показувати, а все інше вже будемо робити разом. Ну, у нас багато всього далі в плані численних значень та що ж таке, я не можу знайти мишку. Добре. Значить, нам сказали, що А, Б тридцять сантиметрів. Я не буду переходити до системи інтернаціональної, в даному випадку це е, не обов'язково, тому що будемо відношення шукати, і це все буде з одиницями добре. І ще раз, значить, А, Б відстань у нас тридцять сантиметрів.
А далі А С шістдесят сантиметрів. І далі Б С вісімдесят сантиметрів. А ще нам дали масу, яка буде шість кілограм. І ще все, більше нам нічого не дали. А нам потрібно знайти сили пружності в цих стержнях. Ну, давайте я назову їх по індексам е, самих стрижнів, тому що иначе я запутаюсь. Тобто нам потрібно знайти силу F в стрижні А С, сила пружності в стрижні А С, ось так. І сила пружності в стрижні Б С. Ось так. Ну, добре. Поки ви це рисуєте, я буду тут додавати ще сили і будемо розташовувати їх. Ну, по-перше, сама проста сила, зрозуміло, це буде сила тяжіння, з нею все просто. Ось я її сюди показую, вона в нас не дуже велика, иначе я нічого не зможу зробити з цією силою. Мені потрібно, щоб вона була не дуже велика. Так, далі. Що в нас буде происходить з стрижнем А С, коли грузик буде на нього давити? Тягнути його. Ой, не там показую. Стрижень А С, коли ми будемо грузиком тягнути сюди. Що буде зі стрижнем А С? Він буде розтягуватися або стискатися?
Стрижень взагалі здатен розтягуватись чи стискатись?
Ну, він хоче це робити, він не може, але хоче. Що він хо- хоче розтягуватися?
Ну, тоді розтягуватись.
Тобто в ньому буде, е, якщо ми хочемо його розтягнути, то в ньому виникає сила пружності, яка буде стремитися його навпаки стягнути. Тоді в ньому буде виникати сила, яка буде, зараз я її буду показувати, намагатися сюди, ай, уложити вдоль цього стрижня. Ось така якась сила, яка буде намагатися його стягувати. Ось так в нас буде. Зараз я підпишу цю силу трохи пізніше. А як ви розумієте, в нас ми будемо давити на стрижень Б С, і ми будемо намагатися його стиснути. Але він буде протидіяти, і тому він буде виникати в ньому сила пружності, яка буде намагатися його розпрямити. Тому в нас ця сила буде напрямлена, зараз я її спочатку укладу на этот ось, а потім паралельно вже сюди буду перетаскивати. Тобто ось так якось буде сила в нас напрямлена, і якщо я все правильно зроблю, то в нас е, з'явиться прямокут, ой, не прямокутник, з'явиться трикутник, який е, дозволить нам сказати, що ось ця сила плюс ось ця сила плюс ось ця сила должна дорівнювати нулю, тому що вся ця система в нас знаходиться в рівновагі. Давайте я буду підписувати для початку. Ну, я сподіваюся, що я більш-менш правильно нарисувала ці сили за розміром. Я намагалась це зробити правильно. Значить, це в нас М Ж. Ось ця сила у нас F B C, а ось ця сила у нас F A C. І якщо ми з вами будемо зараз якісь кути робити і щось тут використовувати, це буде дуже складно. Тому е, саме оптимальний варіант, якщо ми правильно все зробили з вами, це скопіювати всі ці сили, контрол-С, контрол-В, ось я їх сюди скопіювала, і трохи їх по-іншому розташувати. Ну, мабуть, ось, ні. Мабуть, ось так. Зараз ось цю силу ось сюди, і вони повинні нам зробити ось такий трикутник. Ну, майже такий, я намагалась його зробити. Ай, не туди, сюди, ось цю треба трохи посунути. Ну, ось такий трикутничок ми повинні з вами отримати. І він, як ми розуміємо, ось такий трикутничок сил, він должен бути в нас подібним ось цьому трикутничку. Розумієте, що я роблю? Тобто у нас є, давайте я ось так зроблю. Ні, не хочу красним, давайте червоним не хочу, зеленим. Ось цей трикутничок в нас і ось цей трикутничок. Вони в нас з'являються подібними, якщо ми акуратно їх порисували. Якщо ні, то вони не будуть подібними, але потрібно, щоб вони були подібними, иначе у нас не буде рівноваги. Ось, ну і я можу тут підписати знов ці сили. Давайте я ще раз їх сюди підпишу. Це в нас сила F B C, це в нас сила F A C, а це в нас сила М Ж. Не хочу з этого боку воно підписуватися. Давайте я знизу її підпишу.
М Ж. Ось. І тоді, коли я буду розв'язувати е, цю задачу, я не буду знаходити якісь проекції і таке інше. Я буду дивитися на е, подобие трикутників і розуміти, що ось це, цей сили М Ж в трикутнику великому е, відповідає сторона А Б. Ось цей сили F А С в трикутнику великому відповідає сторона А С. А ось е, силі F B C відповідає сторона B C. Тобто я можу записувати відношення е, відповідних сторон, сторін, сторін, мабуть, і тоді е, в мене можна буде щось знаходити. І кожного разу я можу один раз сторону А С і силу F А С, і сторону А Б і силу М Ж. А іншого разу е, силу B С і М Ж, а здесь сторону B С і А Б. І за два таких співвідношення я зможу розв'язати задачу. Тобто задачі ось такого плану, вони більш геометричні, ніж фізичні. Тут, мабуть, якщо ви сили розташували правильно, то далі все залежить від того, як ви вмієте розраховувати подібні трикутники. Тому давайте, по-перше, ми запишемо, що в нас є умова рівноваги, тут нікуди не подінешся, у нас таки, да, умова, умова рівноваги. Зараз я сюди її скопіюю. Умова рівноваги нам додає, що у нас геометрична сума сил F А С плюс F B C і плюс М Ж, все это вместе воно дорівнює нулю. Тобто всі три сили в сумі вони нам дають нуль. І тоді, коли ми всі ці три сили зробили, у нас система буде в рівновагі. А дальше из подобия треугольников, сейчас я це магічні слова теж я А подобие — это подібності, так? Правильно ж я розумію? От.
Мабуть, так.
Мабуть, так. Тоді давайте я скопіюю ось це і туди додам наступний тест, текст.
Ну да.
Ось так. Фу. Не то. Сейчас. Ось так.
Мабуть. О, поміщається. Добре. А далі ми е, працюємо з, з подобними трикутниками. В нас все буде просто. Дивіться, е, спочатку ми ищемо силу А С. Нехай. Тоді я буду писати відношення сили F А С, вона так відноситься до сили М Ж. А далі диктуйте мені відповідні сторони. Дивіться, я написала сили з маленького, ой, з вот этого маленького трикутника. Силу F А С, вона так відноситься к силі М Ж, як от в цьому трикутнику, які сторони, як відносяться?
Е, А С і М Ж, А С К Б.
Так, получается А С к А Б. І зрозуміло, що із цього ми відразу знаходимо відповідь. Тобто F А С в нас буде дорівнювати М Ж умножить на відношення цих сторон, сторін А С к Б. І я відразу можу це порахувати. Тобто, тобто отак F А С. Тому я і говорила, що нам не потрібно переводити сантиметри. Маса С шість кілограм помножить, ну, давайте сюда допишу, на девять и восемь метров в секунду в квадрате. А здесь у нас буде А С шестьдесят сантиметров, а А Б тридцать сантиметров. Сантиметры скорочуються, кілограм метр секунда в квадраті — це в нас, зрозуміло, ньютон. І відповідь тут буде
Примерно сто двадцать.
приблизно сто двадцять, так, приблизно сто двадцять ньютонов. Так, добре, у нас везде разные задачі, різні умови. Я пам'ятаю, що, мабуть, такої відповіді не було, але ми все правильно розв'язуємо. Ні, правильна відповідь, а то я вже починаю. Так, і наступний трикутник нам потрібно ще F B C знайти. Ну, тоді я буду записувати в такому же стилі. Дивіться, F B C. І знов я буду його к М Ж відносити, ну, тому що, а навіщо нам щось інше, якщо ми М Ж знаємо.
Як Б С до А Б.
Так. Тобто ідею ви вже зловили, і далі, далі ви будете це робити легко. Так це е, складні трикутники, а у вас можуть бути простіші, набагато простіші. І я сподіваюся, що там вам буде теж простіше і з рисунками, і з всім іншим. І здесь у нас буде теж М Ж, е, тільки тепер буде B C поділити на А Б. Ну і я, мабуть, тут можу продовжувати. Вам не обов'язково, так, ви можете, так як я наступного разу, ой, попереднього разу робила. Так, додаю шість кілограм, девять и восемь метров в секунду в квадрате. И здесь у нас B C, B C восемьдесят, а там все равно тридцать. А, так оно нехорошо делится. А, не, хорошо делится, нормально. Все, що здесь у нас буде?
Сто шестьдесят.
сто шістдесят, так. сто шістдесят ньютонів. Добре. І тоді ми можемо записувати відповіді. А, ні, не все ще. А, що ми можемо, яку, е, який стрижень ми можемо нитью замінити? Ми це ще з вами не, не сказали.
Мабуть, що перший.
А тут ти розумієш, давай А С или Б С, тому що так не зрозуміло.
Ну, а це.
А С, тому що, дивіться, якщо в нас ми замінимо Б С ниткою, то ця нитка не буде тримати напругу. І тоді в нас просто буде все висіти на стержні А С, а ця не буде ніяк впливати. А якщо ми А С замінюємо ниткою, то цей стержень у нас на упругость працює, а цей на розтяження. Тобто ми можемо замінювати ниткою лише тот стрижень, який буде на розтяження. Розтягання. Не знаю, як це правильно. Який буде розтягуватися. А той, який буде стискатися, той ми не можемо замінювати ниткою. Тобто ми можемо е- замінити стрижень А С. Ну, тоді нам потрібно багато всього написати. Давайте я не буду прямо в відповіді це писати. контрол С, контрол В. Я ось тут напишу, як нам потрібно, а потім вже відповідь численно запишу. Значить, що ми можемо казати? Що ниткою можна замінити, як воно пишеться зараз, ниткою. Замінити. Стрижень. Який у нас це щас? А С. Ні. Я хочу А С. О. Все. Стрижень ми замінили соответствующий, і далі ми можемо з вами записувати вже відповіді, вони ні на що не впливають.
Ну, в відповіді в мене тут просто місто не вистачає, місця не вистачає, тому я буду по-іншому писати. Ну, мабуть, все. На цьому ми завершуємо з вами розв'язання задачі. Ну і запис я теж завершую. Сподіваюсь, ви встигли все написати. Давайте я виключаю.